Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо дивитись відео інтерв'ю Фелікса Редьки на каналі Раміни. Я вчора його почала дивитись для себе, я не планувала знімати відео, але мене так забомбило, що я вирішила, що треба це обговорити з вами. Ви теж повинні відчути цю біль. Отож, почнемо.
Стендап-коміком Феліксом Редькою. Вони надзвичайно важливі, і я прошу підключитися до цієї дискусії блогерів. Можете брати фрагменти з нашого інтерв'ю до себе в відео, їх ніхто не буде блокувати. Говоріть, що ви думаєте з приводу почутого і як нам прийти до якогось спільного рішення, щоб перестати хейтити один одного.
Слухайте, вона сказала, що можна брати фрагменти. Приберу деякі деталі. Так, давайте так, починаємо.
Це той самий комік, який попросив глядачів на Галичині під час стендапу, щоб вони були терпимішими.
Це той чувак, який додовбався до галичан на їх рідній землі.
Сьогодні я у Львові, і кожен раз, коли виступаю на заході країни, завжди починаю концерт з того, що подобається вам це чи ні, але до двадцять четвертого лютого більшість сумчан розмовляли російською. Зараз ситуація змінюється, люди українізуються. Єдине прохання – не підганять. Бо можете тільки уявити, наскільки це важко бультихатися в океані суржа, а в спину чуть. Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири. У нас все по графіку, ще чотири ми зав'язуємо.
Думаєш, це смішно?
Так?
Я, я не погоджуюсь.
Ну і що ми зараз будемо робити? Так, давайте послухаємо далі матеріал. Добрий вечір, мене звати Фелікс, я з міста Суми, що вас не задовольняє?
Почуємо матеріал, тоді поговоримо.
А потім про що ми поговоримо?
Послухаємо.
Я як в Суми приїхав.
Ми українці, це наша мова.
Да, так я про це і розповідаю.
Ти вдома можеш говорити, коли хочеш.
Так ви не дослухали, блядь, жарт!
Браво, галичани, що сказати? Ні, ну я підтримую. Вони що, не по факту сказали? Чого ти додовбався до галичан?
Я не перший раз зустрічаю це на Галичині, що люди тут постійно, а, ну, з якимось надмінням ви відноситесь до нас. Бо ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали. Тому що Тарас Ярмій, комік з міста Новояворівськ, народився тридцять кілометрів від Польщі. Скажіть, будь ласка, який великий український співак народився в місті Новояворівськ? Кузьма Скрябін. Я народився в місті Суми, тридцять кілометрів від Росії. Зрозумійте, будь ласка, контекст, в якому я зростав. Знаєте, який великий український співак народився в місті Суми? Богдан Титомір. Тарас Ярмій зростав на пісні «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна». Я зростав на пісні «Грязні шлюшки будуть наказані, вибрити, вимити, гелями змазані. Не шукайте, типа Титоміра Тімоті». Скільки ще повинно впасти бомб, щоб я це забув, а? З розумінням, ми не просто так пи***ли цей весь час російською. Не від ні діли. Моя бабуся розповідала, що її бабу... інша бабуся забороняла гуляти біля будинку жінки, тому що вона з'їла в тридцять третьому році свою дитину. Це дуже важка травма для нас.
Люди, а як, якби травма Голодомора заважає тобі почати говорити українською? Скажіть мені, будь ласка. Я теж не з Галичини, у мене немає родичів з Галичини. Але треба важливо розуміти те, що галичани – це українці. Що це за розділення? А ви були там, а ви були там, у нас різні травми. Може, у нас різні травми. У нас просто були різні окупанти. Але ми всі українці, і кожен страждав. Я з Києва. Я теж росла на Богдані та Дамірі, я теж росла, е, я теж росла на цих шлюшках. Але мені, ну якби, мені не заважало це подумати, да? Мені не заважало там, якби поглибитись в історію, співставити факти, коли я подорослішала. Це не заважає. Причому тут галичани? Наче галичани, я не знаю, насрали йому на голову. Що зробили тобі галичани? На кого давлять галичани? Я, коротше, коли була війна, ми спочатку поїхали до Вінниці, як ви знаєте. Ну, я розповідала, що ми спочатку поїхали до Вінниці, а потім у чоловіка з'явилась там робота, і ми поїхали на Західну Україну, ближче там до Верховини, коротше, в Івано-Франківську область. І я взагалі не відчула якоїсь давки. Я відчувала тільки співчуття, я відчувала, що е, вони сприймають це як свою війну, вони взагалі не відгороджуються, що ось вони такі святі галичани, а ви тут якісь тут зі сходу, з півночі і так далі. Це ти зараз відгороджуєшся від галичан, у яких теж були свої там, е, свої історичні, коротше, страждання. Ну, типу, я не знаю, наче галичани – це не українці. Що вони тобі зробили?
Я тобі скажу чесно, що я б не змогла так відверто сказати про те, що в мене болить. Мене просто
А Раміна б хотіла. Фелікс Редька – це скарб для Раміни, тому що вони обоє можуть пожалітися одне одному, як галичани, які ущемляють.
всі до один одного відносяться терпимо в особистому спілкуванні, але в інтернеті це повний срач, який влаштовують блогери, які народилися в правильних обставинах і в правильних
А я тоді хто? Я киянка. У мене тато народився в Києві, у мене бабуся жила в Києві. Мама у мене з Чернігівщини.
Якби та, що біля кордону з цими от, да? Ви уявляєте, в якому я контексті росла? Я дивилась тюремні фільми, я знаю всі оці Владимирський Централ, я знаю оце петухи там туди-сюди, я все це знаю, все це дивилась. Я ось... <laughs> Я знаю всі російські контексти. Мене, мене качали всіми совковими фільмами, бригадами і так далі. І Тіта Міра я слухала, я все слухала. Ну так можна ж потім подорослішати. Можна ж потім поринути в контексти. Причому тут галичани, при тому, при чому тут де ти ріс? Де ти ріс, це не значить, що ти попав в тюрму і ти не можеш подумати і змінити свої погляди. Мені не треба було, розумієте, я зараз наче себе хвалю, ну я просто як приклад з Києва. Я, не беріть те, що це я, беріть те, що я просто дівчина з Києва, яка росла в російському контексті. Мені не треба було, щоб на мене полетіла бомба, щоб я почала говорити українською. Я перейшла там, типу, до війни за місяць-два десь, я не знаю, так зівпало. Тому що я чекала цю війну, і я зрозуміла, що, блін, ну, я почала вивчати, чому це так, коротше, мені було цікаво. І все, мені не треба було, щоб мене тикали в це гівно, мені не треба було, щоб мене отак полоскали, розумієте? Їм треба, їм треба, щоб ми їх виполоскали. Ви кажете, що блогери з Галичини розганяють всякий срач. Я не з Галичини. І я розганяю срач, тому що... Е, тому що вам треба, ну, ви якісь мазохісти, я не знаю, вам треба, щоб вас потикали, потикали прям мордою в оце все. Ну, вибачте, ну, я не знаю, як сказати по-іншому. Ну, вам це треба, ви якісь мазохісти. Тому що ви не хочете подумати самі, а що, а як, а чому. У тебе що, язик трубочкою складається, коли ти говориш українською? В чому проблема? Почни читати книжки, почни дивитися українських блогерів, почни грати українською в ігри, почни там слухати українські пісні. Все, словарний запас розширюється, ти починаєш говорити. Головне почати, це не складно. Не треба казати, що це складно. У тебе або є бажання, або нема бажання, все.
Родинах, і які є справжніми українцями, а не такими, як ми з тобою, малоросами
Блін, вибачте, що я так зупиняю. Вибачте мене, що я так зупиняю, ну просто, ну що значить справжні українці, розумієте? Галичани не справжні українці, галичани просто українці, і ми всі українці, ми всі українці. Мені дуже цікаво зараз вивчати. Блін, вибачте, я просто, давайте, я постійно говорю я, я, я.
Отакий у мене досвід. Ми говоримо тут, я вам розказую свій досвід. Мені дуже цікаво зараз вивчати кожен регіон, який там, які особливості кожного регіону, який менталітет, там, які там культурні якісь явища. Це ж все дуже цікаво, тому що ми на біс, нам внушало, що це, що тільки люди з Західної України – це справжні українці. Ніхрена подобного, ми всі українці, ми всі різні, це дуже цікаво, у нас така яскрава культура, її треба вивчати, її треба пізнавати. Що там Сумщина, що там на Чернігівщині, що там, е, я не знаю, там хто там внизу, Полтава, Херсон, е, Запоріжжя, це ж все дуже цікаво. Ну хіба вам не цікаво? Ну ви якісь кончені, ну чесно, ну вибачте, блін, ображаю опять людей, ну це правда.
Якби ми з тобою попіздували в Росію, то, <laughs> то ми б отримали хейт.
Можемо вдвох куплять купе з тобою.
Ми обрали Україну, залишилися тут. Ми все одно відгрібаємо хейт, тому що переобулися і треба виправдовуватися до кінця життя.
Це неправда, ми чмиримо вас не за те, що ви переобулися, немає такого поняття переобулися. Немає такого поняття, це якась пропаганда. Ми вас чмиримо, тому що ви жалієтесь на це. Ви жалієтесь на це, боже, мене давлять, мене це, мене те. Ну скажи собі чесно, у тебе є таке бажання? Тобі дійсно якби важлива Україна і важлива ця культура? Чи тебе просто хтось змусив це робити, і ти, у тебе протест, ти жалієшся, мене змусили, мене змусили. Так якщо тебе змусили, навіщо ти змушуєш себе? Ти хотіла якусь таку іншу Україну, яка була в окупації, ментальній окупації. Ну, а ми хочемо вільну країну з нашою культурою, ось і все. Тому ми тебе чмиримо, тому що ти якби стаєш, е, стаєш е, на порозі і кажеш ні, я хочу якби Україну в окупації. І не даєш нам йти, ото ми бісимося. Того ми бісимося, все, Раміна, того.
На цю фразу я тому і написав цей жарт, тому що мене обурює, коли людям, на яких реально падають бомби, пишуть, скільки ще бомб має впасти, щоб ви це зробили чи то зробили.
Ну, почекайте.
Почув викрик і
Почекайте, мені це не подобається. А що, на галичан, типу, не падали бомби? Мало в Івано-Франківській області впало ракет? Мало Львів сидів без світла? Я не розумію, що відбувається. Ти наче розповідаєш так, що ось сидять ці галичани, жирують там, взагалі війни не знають. А те, що там пацанів, скільки там пацанів з Галичини на фронт відправляють, скільки там жінок чекають цих чоловіків, скільки там ракет впало на Ів... в Івано-Франківській області. Ну ви знущаєтесь, типу. Наче тут тільки по Києву там і Сумам прилітає, знаєте.
Це, це все, ти розповідаєш, що твоя задача там показати, що схід і захід разом, а, а тут ти розчехляєш, типа, що ми такі різні, тому що у них там немає війни. Що це за бред?
Далі сталося найкраще, що могло статися з цим жартом. Тому що, по факту, цей жарт, він рівно про тих людей, які були в залі. Це про них. Це от про ось це я і жартую. Про нетерпимість, про бажання самоствердитися за рахунок іншої людини.
Так це ж він самостверджується. Ребята, я щось не розумію. Це ж він самостверджується, який він нещасний, який у нього там голодомор був, а ці галичани жирують. Я чо в шоці, блін. Люди, це капець.
Я, ну, не стримався, це можна трактувати як непрофесіоналізм, і, якщо чесно, до того, як я переглянув це відео, я так собі це і трактував, як непрофесіоналізм, тому що мені не сподобалося, що я так відреагував, треба було б, я думав тоді, що треба було б відреагувати спокійніше, якось перевести це все в жарт, цей відос виклав, і зрозумів, що те, що я відчував на сцені,
Це канчелізм. Блін, знаєте, що дуже дивно? Раміна співчуває Феліксу більше, ніж людям на деокупованих територіях, в які вона приїздила, щоб зняти свої ролики. Це дуже лякає.
це не тільки мої відчуття, це відчуття ще тисяч, десяток тисяч, а може і сотень тисяч людей, які стикаються з таким самим хейтом, і які переживають всередині себе такі самі негативні емоції від цього хейту, як і я.
Давай скажемо заздалегідь глядачам, що для нас всі українці єдині, ми з тобою це обговорювали по телефону, і метою цього інтерв'ю не є там сказати, що «Боже, вдави львів'яни, квартири нам дорого здавали, повиїжджали в Польщу, а ви покликали сюди війну, і через вас ми повинні там також ховатися від бомб». Ні, це відкритий діалог до глядачів, до блогерів, які звинувачують мене як киянку, афгансько-українську.
Опять! Знову ця Раміна про те, що вона, її хтось у чомусь звинувачує, яка вона <laughs> нещасна, її всі хейтять, господи. Що Раміна тільки не роблять? Вона вже і забороняє негативні коментарі, вона вже і, і блокує людей, які пишуть негативні коментарі. Вона вже заблокувала всіх в інстаграмі. О, зараз вона нам дозволила сказати свою думку. Чесно, дякую на цьому, Раміна. Це, я знаю, що для вас це дуже великий подвиг.
сімдесят відсотків підтримки, тридцять відсотків хейту.
Мене це дуже засмучує. Що це за люди сімдесят відсотків, які його підтримали? В чому вони його підтримали? Того, що він чмирить галичан? Люди, треба пам'ятати, хто наш ворог. Наш ворог не галичани, наш ворог – це Росія. Росія і тільки Росія. Галичани – це українці, які також потерпають від цієї війни. Хто його підтримує? Той, хто дивиться Арестовича і Фейгіна? Фу.
Дуже багато підтримки від людей зі схожим, я неправильно, ну, не можу так сказати, прям регіоном, бо з різних регіонів пишуть. І в основному це підтримка. Те, що пишуть мені в Дірект, те, що пишуть мені там в Фейсбук, те, що пишуть мені особисто якісь друзі. Виявилося, як виявилося, що я задів прям чиряк якийсь огромний. Багато людей от пишуть саме з цим формулюванням, що ти сказав те, що хотів.
Огромний черяк – це він.
І я був трішки такий, ну, насторожений, бо вірогідність того, що хтось би прийшов з тих, хто хотів би в мене пляшку кинути, звісно, вона існувала. Але я зрозумів, що все окей, коли я почав з жарту, що я прийшов до вас з миром, з нейтральними жартами і з газовим балончиком. <laughs> Скажіть, будь ласка, все окей, маєте настрій, щоб провести двадцять хвилин
Боже, яке воно кончене. Люди, мені не подобається. Мені не подобається така позиція, типу, я боюсь українців, да? Вдумайтесь, він, він не розчехляє, що це ненормально виходить до людей, боятись їх. Якщо ти виходиш до людей і боїшся їх, то ти або у тебе якісь установки хворі. Чому він вважає, що галичани – це якісь маргінали, які закидають його пляшками? Чому він не відноситься до них як до вихованих там чемних людей, як до своїх союзників, до українців, з якими ти живеш в одній країні? Чому він відноситься до них як до ворогів? Чому він їх боїться? Чому він прийшов до них з газовим балончиком? Люди, ви вдумайтесь. Вдумайтесь в ці взагалі наративи, які він несе. Це як ти налажав, щоб люди закидали тебе пляшками? Тобто ти вважаєш, що ти реально тоді заслужив це? Чи ти вважаєш людей маргіналами? Що відбувається?
зі мною на позитивчики? І виявилося, що багато людей прийшли на цей концерт саме для того, щоб підтримати. Мене прям відмічали, викладали в сторіс, що прийшли на концерт до Фелікса у Львові для того, щоб його підтримати. Це було дуже приємно.
У тебе багато друзів з Галичини, з Буковини, ну, не друзів, колег, коміків. Вони якось відрефлексували?
Просто
Ні, мені майже ніхто,
Написали?
розумієте, насправді, галичани
майже ніхто
Я, я вам дозволяю, знаєте, я вам дозволяю бути злішими. Я дозволяю вам бути злішими. Тому що насправді оця вся пропаганда, оце розділення, галичани насправді, вони бояться показатись якимись там нетолерантними. Вони постійно, у них є оця травма, що вони образять якусь східну людину. Люди забиті на, ці, на це хер взагалі. Це руснява пропаганда, не звертайте на неї увагу. І Фелікс зараз, він не займається тим, що він розводить цю русняву пропаганду, що галичани там якісь не такі, і вони типу давлять. Ні, ребята, у, у галичан і так комплекси з цього приводу. Відстаньте від галичан, будь ласка. Уже, блін, я не знаю, вони і так не знають, що їм уже можна казати, що не можна.
Для мене зараз вже це маркер неосвіченої людини. Це не в якому разі не зобразує до мого колеги, ми тоді проговорили це прямо під час розмови, але коли я бачу, що люди пишуть подібне в коментарях, а це в коментарях пишуть часто, що от зверніть увагу, будь ласка, на себе, ви ж скацапилися, ви, коротше, зрадили Україну, а ми тут теж, між прочим, під Польщею дуже сильно страдали, але ми не зрадили свою мову.
Ну так.
Для мене це маркер просто неосвіченої людини, яка не прочитала жодної книжки по історії України, і відповідь у мене для цих людей
А чому?
Боже, яке воно кончене. Він вважає, що офігенно, боже, що польська окупація і австро-угорська це була просто, це рай був на землі. Це така була окупація, що просто хотіла, знаєте, там, ти наливав собі мохіто і лежав, і просто угорські раби працювали на твоїй плантації. Як він собі це уявляє? Це він показує, що він, блін, неосвічена людина. Ребята, то теж та окупація була взагалі не сахар. І теж скільки ці западенці, скільки вони теж свого здоров'я, блін, і життя витратили, щоб зберегти Україну. І як вони відвоювали свою незалежність, це капець. Ти просто зараз обезцінюєш їх досвід. Це обезцінення чужих страждань і досвіду. Немає такої градації, а от у нас було так жорстко, а у вас тут просто, я не знаю, мохіто і сонечко. Як він собі це уявляє? Він просто кончений.
завжди одна. Тому що Польща не Росія, тому що Польща не вкладала е, мільйони доларів в пропаганду, тому що Польща не вчиняла таких безкарних і жахливих.
Да, конечно!
Вона також робила погані речі.
Конечно!
Вона також вбивала і репресувала людей.
Взагалі не вчиняла.
Але далеко не в тому масштабі, в якому це робила Російська імперія,
Давайте ще поміряємось масштабами якби злочинів, да? Поміряємось масштабами вбивств.
Боже, це так, це просто обезцінення.
Потім Радянський Союз.
І тут...
Я не обесцінюю жодного життя, тут важливий момент жодного загиблого українця, щоб не писали, а що ви міряєтеся взагалі кількістю загиблих.
Ага.
Але просто якщо ви от просто відкриєте якісь істочники і подивитеся, скільки закатували радянська окупаційна влада, Російська імперія, скільки закатувала тут людей, ви зрозумієте, що тиск на наші регіони, наприклад, в частності на місто Суми, він був набагато більше, ніж тиск на умовний Львів.
Так а що ти робиш?
І,
Ти не можеш казати, я зараз не міряю стражданнями, тому що ти робиш саме це. І якщо почитати більше про польську окупацію, то, може, Фелікс багато чого дізнається. Тому що це взагалі не відпустка була.
і от, будь ласка, і відповідь, чому тут люди зросійщились, а там люди не сполячилися.
До речі, я тут записала собі цитату
Вони, типу, винуваті, що до них не прийшла русня, да? Вони у цьому винуваті.
з інтерв'ю з пані Фаріон, коли я готувалася до інтерв'ю з нею, я виписувала собі її цитати. І вона сказала, що Слобожанщина – це колиска української народності. І українська мова зароджувалася саме в Харкові і потім поширилася на захід країни. І також її цитата, що Галичина не перебувала так під московським гнітом, як інші регіони України. Тому ці регіони не встигли наростити своєї національної сили.
Знаєте що? Дуже ще дивно якось. Ми будемо реально ставити слова Фаріон як приклад. Реально, ми зараз будемо цитувати Фаріон.
Відсотка я не давав на те, що почнеться війна.
Коли дивилася твої, твої подкасти, там,
Ну так знаєте що? Чому? От він визнає, що він трошки туповатий, да? Він е, усвідомлює, там у нього були хибні думки. А з чого він взяв, що зараз він правий? З чого він взяв, що раптом він порозумнішав? З чого він взяв, що він ще знає? Ну тобто, а чому він не думає, що зараз ті тези, які він несе в маси, що вони неправильні? Чому він е, якось не може уявити, що він знову помиляється і він знову несе якусь херню?
щоб пояснити людям, що ти не перевзувся, а ти іскренне е, осознав всю свою е, проблематику, і тобі дуже соромно.
<laughs> Ти искренне осознав.
А вони нам кричать: люди, да росіяни – це ворог.
Я визнаю, я визнаю, що я завтикав, і я визнаю, що цих людей я сприймав інфантільно. Мені здавалося, що це маргінали якісь, які навпаки загострюють і радикалізують ситуацію, і, звісно, я завтикав, і я визнаю, що вони були праві, я був неправий. Але саму концепцію вибачень я не приймаю. Мені здається, що це некоректно.
Тобто, розумієте, в чому прикол? Раніше націоналістів він вважав маргіналами. Тепер він визнає, що він не правий. Зараз він вважає, що він все усвідомив, але він вважає галичан маргіналами.
Але зараз він продовжує вважати, що він правий. І ми що, повинні знову чекати вісім років, щоб він сказав: вибачте, галичани, я був неправ?
Я донатив там на аптечки, на гуманітарну допомогу. Мені не хотілося давати гроші на зброю. Таке у мене було уявлення. Більше того, перші півроку я не переходив на українську, я продовжував говорити російською, як в побуті, так і вести комунікацію зі своїми підписниками і навіть давати концерти.
Люди, я не можу це дивитись, як він мене бісить. От просто, знаєте, бажання дати такого, дітей бити не можна, да? Ну він же не дитина, а хочеться дати такого, знаєте, батіного ляща хорошого.
Навколо мене в тих самих Сумах величезна кількість людей, які проходять той самий етап трансформації, але вони не настільки стійкі до того хейту, який вони відчувають. І я своїми очима бачу тих людей, які починали цю трансформацію, а потім її закинули просто через те, що вони не витримали тиску зовнішнього.
Куди не повернись, і там не те.
Ну, от дивіться, що він додовбався до сумчан? Наприклад, візьмемо ж, да, що далеко ходити. Цензорнет. Марина із Цензорнета, вона із Сум. У неї батьки із Сум. Ну, щось їм не мішається, да, не заважає говорити там українською, якось мати проукраїнські погляди. Що він всіх сумчан під одну гребінку підганяє, да?
П'ять років спілкувався російською. Тому що я з дитинства слухаю російську.
Ну чому?
Моя мама спілкується російською, мій тато спілкується.
Блін, знаєте, мені їх спілкування нагадує, що, пам'ятаєте, було інтерв'ю Раміни з Кацом? І там він також розповідав цю русняву, типу, хрень: вы на нас давите, нужно быть мягче, вы меня задавили, я не могу под этим давлением как-то помогать, что-то делать, вы не понимаете. Вот это вот все. І оцей Редька мені нагадує Каца, якого також хтось там давить, хтось йому мішає, язик у нього болить, всі його ображають. Коротше, ну таке щось.
І от людина, яка народилася в україномовній родині, в україномовному середовищі, вона ніколи не зрозуміє, що ти відчуваєш всередині себе, коли ти їдеш в маршрутки, і тобі треба сказати на зупинці, будь ласка.
Друзі, знову ж таки, я з Києва. Я була російськомовна. І знаєте, нормально там хтось зупиняв маршрутку на тій мові, на якій йому було зручно. І нормально на зупинці люди виходили. І ні у кого ні язик, ні вуха не ламались. Це він розповідає, він бреше, він розганяє русняву пропаганду. Люди, це що таке, я хочу у вас спитати, що він розганяє з Києва? Не було проблемою сказати на зупинці, всі знають українську мову, що за конч? Ви скажете, вам не зупинять, якщо ви скажете на зупинці, блін.
Тиском справі не допоможеш. Якщо ця людина не хоче переходити, ми маємо її як громадянина втягнути в наше правове поле, вона має виконувати наше законодавство, а все, що поза законодавством, це її справа. Якщо вам, як українцю україномовному, неприємно в побуті, просто там зустрівшись за пляшкою пива, спілкуватися з цією людиною через те, що вона спілкується російською, ви йому кажете: sorry, я не хочу з тобою дружити, мені твої цінності не підходять, бувай.
Мені дійсно, як люди там в побуті між собою спілкуються, дорослі, мені важливо, щоб не зросійщували дітей. У мене, розумієте, у мене дисонанс, де якась травма, я не розумію, як насильно людей зросійщували, використовують там окупацію, переслідування. Ну, коротше, ви все знаєте, що у нас з мовою було, насильно нас зросійщували. А, а ви, ну, якби, да, країна вже вільна, і ви продовжуєте своїми руками підтримувати постулати окупації. Ви продовжуєте вже своїми руками добровільно зросійщувати власних дітей, яких ви народили самі у вільній країні. Оце у мене в голові не вкладається, розумієте? Росії навіть не треба нас уже брати в окупацію, тому що наших дітей і так уже зросійщують самі українці. Оце невиліковна хвороба, яку я ніколи, ніяким способом я не можу виправдати, тому що це для мене грьобаний злочин зросійщувати власних дітей у вільній країні. Ми про все поговорили, про важливе, там далі про батька, одруження і так далі, все це не дуже вже нас цікавить, про <laughs> всі ці наші проблеми ми поговорили. Загальне враження, ні, мені не сподобалось, він мене не переконав. Пишіть свої коментарі стосовно цього, стосовно цього інтерв'ю, стосовно того, що я сказала. Чи стикались ви з дискримінацією від галичан? І що ви взагалі думаєте про галичан? Мою думку ви зрозуміли. Заберіть руки від галичан, то ставте ці вподобайки і також підписуйтесь на мій канал, тому що дуже багато людей мене дивляться і не підписуються. Ось, якщо вам подобається мій контент, то підписуйтесь. І дякую всім спонсорам мого каналу і до зустрічі!